Українські воїни – люди, які ризикують власним життям заради нашої держави. Безперечно, усі вони заслуговують на подяку та пошану від народу. У свою чергу влада, як міська, так і державна, призначає захисникам офіційні відзнаки. Наразі в цій сфері спостерігається певний колапс та плутанина, тому нагороди чекають своїх героїв тривалий термін. Вітаю! Мене звати ЛІЛІЯ ПАШИННА, і у цьому блозі я підніму питання про нагородження військовослужбовців. Отже, відзнаки бувають трьох рівнів – району, міста та області чи держави. Зараз розглянемо кожен з них. Насамперед, районні відзнаки в місті Києві. Вони є двох видів – подяка та вітальний лист. Подякою людина нагороджується за поданням керівника відповідної організації, де вона працює або проходить службу за 30 днів до відзначення ювілею або професійного свята. Умовою її вручення є стаж роботи в організації не менше 5 років. Аналогічні умови вручення вітального листа. Натомість стаж роботи має складати не менше 3 років. Далі рівень міста. З метою відзначення військових на рівні міста Києва встановлені такі заохочувальні відзнаки Київського міського голови, як медаль «Честь, слава, держава» та нагрудний знак за сприяння обороні Києва. Медаль «Честь, слава, держава» можуть отримати як військові, які залучені до захисту держави з 24 лютого 2022 року, так і волонтери. Для нагороди військовослужбовців звернення мають подавати підрозділи Збройних сил України або інших військових формувань, утворених відповідно до законів України. Варто зауважити, що повторне нагородження такою медаллю не проводиться. Нагрудний знак за сприяння обороні Києва можуть отримати не лише волонтери чи добровольці, а й цивільні громадяни, які були залучені до виконання завдань, необхідних для забезпечення оборони столиці. І останнє – державний рівень нагород. Вони бувають чотирьох видів: відзнаки Кабінету міністрів України, державні нагороди України, відзнаки обласних та районних державних адміністрацій, а також відомчі відзнаки Міністерства оборони України. Почесною грамотою Кабінету міністрів України нагороджуються не військовослужбовці, а трудові колективи підприємств, установ, організацій за високі досягнення у забезпеченні соціально-економічного розвитку на загальнодержавному рівні, здобуття значних успіхів, зокрема і у військовій діяльності. Державними нагородами є звання Герой України, орден, медаль, відзнака, іменна вогнепальна зброя, почесне звання України, Державна премія України, а також президентська відзнака. Подання про відзначення такими нагородами вносять центральні органи законодавчої та виконавчої влади.
А от висунення кандидатур здійснюється гласно за місцем роботи. У випадку військовослужбовців питання відзначення державними нагородами порушується у відповідному підрозділі, де проходить служба. Надалі подання спрямовується до вищестоящого підрозділу Міністерства оборони, яке за погодженням із відповідною обласною адміністрацією направляє пакет документів до Офісу президента. Що ж до відзнак від Міноборони, то визначення та висунення осіб до нагородження ними здійснюється у військовому колективі, де особа проходить службу. Кандидатури ж розглядаються на загальних зборах військовослужбовців, а порушення клопотання здійснюють командири. Для пришвидшення нагородження бійця процес необхідно починати не з вищестоящих органів, а з розмови з командиром бійця, якого хочуть висунути на нагороду. Простими словами, процес має йти не зверху вниз, а знизу вверх. Сподіваюсь, вам було корисно. Підписуйтесь, шерте це відео між нашими ветеранами.